Сьогодні я поділюсь своїм топ-10 ігор, які мені пощасливилося зіграти в 2024 році. Мої вітання, друзі! Сьогодні в цьому відео я хочу поділитися з вами своїм топом, і в цьому відео будуть виключно емоції від ігор, які мені пощасливилося зіграти в попередньому році. Ну а повноцінні огляди на представлені в топі ігри, звичайно ж, будуть чекати вас трошки пізніше на цьому каналі. І 10-те місце у нашому топі — це Листи закоханих, але Листи закоханих Палац Джаби, тобто у Всесвіті Зоряних війн. Це просто фантастичний філер. Я не грав в оригінальні Листи закоханих, я одразу купив собі Палац Джаби, тому що мені подобаються Зоряні війни. І я був не розчарований, тому що це, скажімо так, просто карткова гра, де просто там 20 карт умовно, але вона настільки класна, просто динамічна, цікава і весела гра, і дуже, ну, дуже швидка. Мені вона дуже сподобалась, тому я її не міг не поставити, і вона в мене на 10-му місці, і за її, ну, напевно, просто що простоти. Тобто там нічого, правила за 3 хвилини розповідаються. Дуже класна гра. Переходимо до 9-го місця. І на 9-му місці в нашому топі Пандемія. Це перша гра, яку я собі купив, перша гра, справжня настільна гра, яку я спробував. І це дійсно класна кооперативна гра для входу в хобі. Як я вже казав в відео, про неї всі знають. Немає що додати до неї. Це класна кооперативна гра. Обов'язково спробуйте, якщо ви не грали Пандемію. Є ще Legacy варіанти, де прям історію ви проходите, але це зовсім інше. Я поки в них не грав, грав тільки в класичну базову Пандемію, і вона у мене на 9-му місці. Класна гра, рекомендую однозначно з дітьми, навіть з дорослими, такими не, там, з батьками, скажімо так, супер. Супер для всіх підходить, тому що кооператив і всі разом можуть грати. Далі, восьме місце. Восьме місце у нас просто найкращий, ну, як на мене, абстракт. Класичний абстракт — це Азул. Азул, коли я зіграв перший раз в нього, я просто закохався, тому що це, ну, мега красива, мега приємна гра, яка ти релаксуєш від неї, є якийсь момент продумування стратегії, ти взаємодієш безпосередньо, тому що забираєш ці плиточки у інших гравців, і це дуже круто, вона дуже класна, мені дуже сподобалася, і ось вона зараз у мене на 8-му місці у топі. Дуже класна гра, рекомендую <laughs> обов'язково. Ну, це класика, і я думаю, що її всі грали, хто знайомий з світом настільних ігор. Це супер. На 7-му місці у мене теж класика. Тут більшість це класичні ігри, якісь дуже такі Базові це Цитаделі. Цитаделі розширена їхня версія в мене, така з доповненням, скажімо так, повний комплект, всі герої, там 27 героїв різних. Просто супер фанова, дуже класна гра на блеф, зовсім ні на що не схоже, я не знаю. Тобто драфт ролей кожен раз. Тобто ви кожен хід, ви будуєте свій, ну хто не знає Цитаделі, ви будуєте свій, скажімо так, своє місто середньовічне, і кожен хід у вас інша якась роль, ви вибираєте її, що кому підходить. Тобто там 9 ролей на вибір іде, і кожен раз методом драфту, передаючи карти там по певним правилам, ви вибираєте собі ролі. Кожна роль відрізняється один від одного, властивості, все це дуже класна гра на компанію, прям супер, на 8 людей ми грали повним складом, просто супер, постійно така заруба, що ну, дуже класно загалом. Однозначно рекомендую, хто знову ж таки не пробував цю класику пограти. Шосте місце, ще один мастодонт настільних ігор – це Каркасон. Каркасон – це окрема тема, тому що це просто... Я дуже полюбив цю гру, коли її побачив. Спочатку я побачив, подивився, думаю, взагалі, що це таке? Я такого взагалі не бачив, немає ні карток, ніяких там жетонів, нічого, тільки просто тайли, там, де намальовані міста, дороги і все. І це просто фантастично. Фантастична гра, я одразу собі захотів її і одразу купив велике, велике видання, найбільше нове, велика коробка, така big box, де ще є додатково 11 доповнень. І скажу вам так, що це, ну, одна з тих ігор, що ми дуже часто граємо, особливо, наприклад, вдвох, вдома. Це просто суперова гра. Обов'язково має бути в колекції кожного. І на п'ятому місці у мене вже повноцінна євростратегія на побудову двигуна – це Everdell. Дуже класна гра, виглядає фантастично, компоненти фантастичні і всі хвалять. Я її одразу грав з доповненням Дивокрай, там де вже є якась асиметрія фракцій. І це Дивокрай, ні, напевно, вона називається по-іншому. Напишіть в коментарях, як називається доповнення. Перше до Дзвінограй, можливо, так. Класна гра. Досить багато всіляких стратегій. Дуже класні механіки, що ти не можеш забирати своїх робітників, кожен раз ти тільки ставиш на сезон. Загалом дуже приємні всі компоненти, і сама гра дуже класна. Обов'язково спробуйте, якщо є можливість зіграти. Така теж сімейна гра, підходить для компанії, не для малих дітей, звичайно, а вже більш дорослих, але Я думаю, що багатьом вона сподобається. Дуже класна гра. І на четвертому місці у нас вже прям така складна, стратегічна гра по Володарю Перснів. Це карткова гра Війна Персня, карткова гра. Це, скажімо так, така зменшена копія Великої війни Персня. Всі арти взяті з великої частини гри, з великої дуельної, скажімо так, ця трошки інша. Тут класно грається на чотирьох, а на двох. На двох, скажу так, грається не дуже, як на мене. А от на чотирьох це прям повноцінна, дуже глибока, стратегічна гра. І так як я теж дуже люблю Володар Перснів, я хотів спробувати, і поки що це єдина поки така Володар Перснів в моїй колекції, яку ми граємо час від часу і насолоджуємося процесом і цим поринанням у всесвіт. Тобто, якщо ви хочете щось таке менше, не таке масштабне, як Велика війна Персня, то ця супер підійде. Класні 4 колоди, 4, ти граєш за 4 персонажів, можеш грати. Дуже цікаво, прикольно і однозначно заслуговує місце в топі моєму і взагалі в топі ігор. Отже, ми добралися до трійки. Трійки призерів, скажімо так, тих ігор, які я вище всього поставив у своєму топі. І на третьому місці це контроль території, незвичайний контроль території, це гра Ініш. Крута, класна гра на контроль території, дуже багато методів. Загалом вона досить проста, скажу так, тому що там не так багато карток, якими ти, скажімо так, розігруєш свої війська на карту. Там ще й так, що постійно вона регравальність величезна, тому що карта постійно змінюється, тому що вона модульна вся. І це круто, тому що ти буквально за кілька партій вже майже всі карти запам'ятовуєш і вже починаєш вибудовувати собі реально якісь стратегії класні. Тому дуже класна, проста в освоєнні і максимально захоплююча гра, де постійно йдуть битви, і ти до кінця не знаєш, хто ж переможе, і до останнього ходу ці карти епосу, які можуть все поламати, або навпаки просто тебе витягнути і дати тобі перемогу. Тому Ініш дуже класна гра, рекомендую, класний контроль території. Третє місце. Це моє третє місце. На другому місці срібло у нашому топі 24-го року. Це просто мега фантастичний полукооператив, який з першої хвилини, як тільки ти його бачиш, тебе захоплює і ти хочеш грати, спробувати спочатку, а потім грати. Звичайно, якщо <laughs> тобі не скажімо так, не вистачає життя, то тобі може і не сильно сподобається ця гра, тому що там постійно на тебе чекають купа викликів. І це гра Немезида. Це щось неймовірне, друзі. Реально, це найкращий полукооператив чи кооператив загалом, який, напевно, я грав поки що. Це суперова гра, де в всесвіті чужого ти знаходишся на кораблі, ви всі разом, скажімо так, знаходитесь на кораблі, але у кожного своя місія є, прихована місія. Ви стараєтеся вижити всі разом, але і так, щоб, може, хтось не вижив чи вижив. Дуже крута гра, дуже масштабна, дуже велика. І вона, ну, це просто одна із, в принципі, топ-ігр на сьогодні в такому жанрі. Тому друге місце – це Немезида. Ну і перше місце, друзі, напевно, дехто вже здогадався, можливо, ні. Це гра, в яку я не так багато грав, але вона настільки мене захопила, що я буквально одразу захотів її купити і купив собі. І сказав, що вона обов'язково буде в моїй колекції, тому що вона просто мега фантастична, мега насичена, мега різноманітна і мега атмосферна. І це, друзі, Коса. Коса — це просто, ну, це оцей симбіоз такий євростратегії в поєднанні з якоюсь частиною контроля територій. Хоча більше вона, звичайно, на економіку, але оцей баланс між економікою і війною, ну просто на цьому гра і побудована, і вона це абсолютно, ну і на всі 100% виконує в собі. Тобто ти максимально відчуваєш оцей баланс, коли граєш в цю гру. Тому, друзі, це просто дуже класна гра. Якщо ви в неї не грали, обов'язково спробуйте. Я впевнений, що <laughs> більшості вона сподобається. Це дуже класна гра. Чого стоїть тільки один планшет цієї гри? Наскільки він продуманий, я був під великим враженням від того, як все продумано і як всі твої дії впливають на твої рейтинги, на твою репутацію, силу. Тобто там все так зав'язано, купа збалансованих рас. І я думаю, ну це одна із взагалі, ну це одна із ікон, скажімо так, ігрового світу. Не всім вона подобається, звичайно, але все одно це не зменшує, применшує її внесок в ігровий світ і те, що вона реально заслуговує великого місця, і вона, в принципі, зараз, якщо я думаю, в двадцятки повинна до сих пір бути в топ-20 кращих ігор за весь час на Board Game Geek. Отже, друзі, ось такий у нас топ-10 ігор вийшов, який я пограв у 2024 році. Можливо, хтось собі одну з цих ігор додасть у бажані, а можливо, хтось дістане з полиці і подумає, що так, треба ще раз пограти в цю гру. Тому що я вважаю, що всі ці ігри дуже класні і в них варто грати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк, напишіть свій топ у коментарях за 24 рік. Також щира подяка усім спонсорам каналу. Ось вони, ви бачите їх на екрані, друзі. Ви також можете підтримати канал на МоноБазі або оформити підписку на YouTube. Це дуже допоможе розвивати канал більшими темпами. Всі посилання і більше будуть під відео, друзі. А я з вами прощаюся. До нових зустріч у нових відео.